Тут відбувається тренування ветеранів. Це не тільки фізичне навантаження, а й психологічне. Волейбол сидячи – це новий вид спорту. Насамперед, це командна ігра. Тому на тренування вони приїжджають за того, що якщо один вибув, то ти підставляєш групу, команду.
Пропозиція поступила від Олександра Півторацького создати свою команду з волейболу сидячи. Він знайшов спортзал, м'ячі і зібрав команду. Що саме складне – передвигатися.
Спочатку просто сиділи, як вкопані, дивилися, поки м'ячик не прилетить. А зараз вже потроху передвигаєшся. Після тренування в тебе, ну, тут кісті болять, і так, ну, відчуваєш, ну, хоч і займаєшся кожен день спортом, а і все одно кріпатурка є. <laughs> Нові побратими, це нові знайомства, вже ми як більше дружні стаємо з кожною тренуванням.
Ну, як взагалі, ну, можна на одній нозі грати, ну, і одною рукою? Ну, не уявляв собі. Как-то далось все быстро и, ну, душой хоть отдыхаешь.